Привіт, і сьогодні я вам покажу, як зареєструватись в ютуб студію. Нажимаємо "Почати", "Дозволити". Все, у вас загрузилась ютуб студія. Тепер можна завантажувати. Безпосередньо треба перезайти, да, я так понял? О, да. Так. Так, плюсик, тут можна відео завантажити різні. Так, це відео. Якийсь коментарій, давай його пролайкнемо. Контент. Увесь ваш контент, як почати огляд. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Прямі трансляції, списки відтворення, YouTube Shorts і, і відео. Тип, видимість, перегляди. Тут можна вести. От. Видає. Якщо шістсот. Тут теж є. Кстати, не відео. Я советую. Як я все пролайкав, все. Обмеження. Призначено для дітей, визначено вами. Нема. Для дітей визначено YouTube. Стрім не вийшов, і Гарфл знає, де я живу. Якщо так, ну теж одно і те же. Ой. Не призначено для дітей. Не вказано. Ну, тут ви поняли. Ще можна аналітика. Ой. Аналітика. Що не грузиться? Я перезайду. Аналітика. Вот. Ту-ту-ту-ту-ту. Чого я не знімав відео? Ель Пріма. Відео не моє, я веселий таракан, відео плюс відео. Дані в реальному часі, веселий таракан. Це відео не буде, це не точно, як скачати гру барани. Відео не моє, автора не помню. Мій перший стрім. Дані в реальному часі. Перегляди. Ну, тут ви самі вже вибираєте. Натхнення.
Огляд, контент. Публікований контент, відео шортс, відео, перегляди, відео шо, ну, понятно. Нові глядачі, відео шортс. Тут відео шортс везде. Тут тоже відео шортс, ну ви поняли. Формат популярний серед глядачів, недостатня звичка, звична кількість переглядів. Глядачів вас знаходить стрічку на аудиторію. Вік. Там більше за тридцять п'ять сорок чотири, хоча мені вісім. Стать, чоловіки, це правильно, геометричне місце правильно. Правильно. Треба. А це жаль, звісно, зараз за ускорення підписників. Що дивно, ну, тут недостатньо даних, ще є спільнота. Почати. Веселий. Та понятно. Ну, це коментарі поки. А де ще якийсь коментар? Це ж тут три всього. М, Переглянути всі. Це всі коментарі, да? Не так в мене їх багато. І дохід. В чому дохід, я все одно нічого не розумію. Все. Сьогодні я вам показав, як зареєструватися, подивитися в ютуб студії. Всім пока.